Ось о, це як про тих двох, що сиділи вдвох в тюрмі двадцять років, а потім їх випустили. Ось о. Випустили, але ми нерозлучні, так? Нерозлучні. І щось ми виясняємо, виясняємо. Дівчата, що не поділили? Що не поділили? Ну, що ж ж розказують, я, ну я ж не пойму. Переводь. Алла, мене нема. Пер... Алла, тихіше. Щас Паша прийшов на розборки. Що таке, да? Щас мене телефон з рук виб'ють, як завжди. Паша, Паша наш миритель, він такий у нас спокійний песик. Прийшов, дума, що происходит? Кіпіш і без мене, да, Паша? Ти ж должен поучаствувати. Дівчата. Це вони сидять в одному вольєрі, <laughs> називається. Такі чудні. Паша, все, успокоїв їх. Ну, такі діла.